Так, друзі, всім привіт! Маємо сьогодні таке досить класне порівняння е, Green Vision камери і Dahua. Модель, моя улюблена модель від Dahua двадцять чотири сорок дев'ять. Коли я заїхав до Green Vision, вони кажуть, я маю вбивцю твоєї двадцять чотири сорок дев'ять від компанії Green Vision. Е, вони її ставлять реально як конкурента даної камери. Ну, давайте ми розберемося, чи вона достойна свого конкурентства, чи ні. Е, коротко, взяти в руки, ну от реально, ну це типу виглядає як дешева китайська камера. Ну, навіть сам вигляд, ну суб'єктивний вигляд, але в руках це явно добротніша камера, як, як оця. Ця більш така монолітніша, ця більш така якась хлюпенька, хоча вона також з металу зроблена так, як і оця. Е, наступне. Чим вона мені не сподобалась? По-перше, ціновою політикою. Навіть не політикою, а ціною. Ціна на десять доларів всього-навсього дешевша за оцю камеру. Ну, як на мене, це взагалі не об'єктивно. Щоб такий виробник, як Hik-, як Green Vision, е, бадався з Dahua, вона має бути як мінімум на відсотків тридцять-сорок дешевша при, ана-, при подібних характеристиках, а якщо не одинакових. Тому тоді вона буде цікава для ринку. Коли десять доларів зазору, ця коштує грубо сто, ця коштує дев'яносто, ну це бред. Давайте по основних характеристиках пройдемося. Це є п'ять мегапікселів, це є чотири. Я забіжу наперед, я вже робив тест, дивився, е, вони показують плюс-мінус одо-, одинаково, хоча тут дев'яносто градусів кут огляду і тут дев'яносто градусів кут огляду, хоча тут виглядає, що він реально менший. Вони показують плюс-мінус одинаково, хоча це п'ять, а це чотири мегапікселя. Дальше. По нічній зйомці, е, тут двадцять метрів нічна підсвітка, також має комбіновану нічну підсвітку, як лед, так і інфрачервону, але двадцять метрів. Тут тридцять метрів. Тобто Dahua в нічній підсвітці однозначно краще, однозначно дальше. Е, наступне. Слот під microSD карточку до двісті п'ятдесят шість. Це може бути камера як одна незалежна камера, незалежно від відеореєстратора. Є реєстратор чи його немає. Може працювати і записувати по барабану. І класно. Ця не може бути як незалежною камерою, по-перше. Вона мусить бути тільки під'єднана до реєстратора, тоді ви зможете на неї подивитися. Е, вона не має карточки під microSD, вона ну, нічого не має, як на мене. Так, далі світлочутливість матриці. Світлочутливість матриці тут є вісім тисячних люкса, а тут всього-навсього п'ять сотих люкса. Ну, п'ять сотих люкса — це як сама дешева камера аналогового типу двохмегапіксельна по світлочутливості матриці. Куди вони запхали ту колорвушну підсвітку при такій світлочутливості, як на мене, бред. Е, скоріш за всього, вона буде шумна і так далі. Ну, я забігаю наперед, потім десь треба буде зробити тест, як вона показує вночі. Но порівняно сухих характеристик, якщо я беру, ну, тут вона явно програє по всьому. Далі, тут вони всюди заявляють, що тут матриця Sony і так далі.
Тут я не знайшов, яка матриця. Тип матриці C M O S, але який виробник, непонятно. Десь пише Sony, десь пише, що тип Sony використовується і так далі. Говорив з дилером, дилер каже, що вони почали використовувати матриці свого, свого виробництва, тобто китайські матриці, які би мали реально бути суттєво гіршими, просто, просто бо так світ склався. Китайські матриці мають бути гіршими, як е, матриці від Sony. Но не так. чотири мегапікселя бачить краще, чіткіше, гарніше, гарніша картинка, як при п'яти мегапіксельних. Це, я би сказав, це є об'єктивна картинка, я в кінці відео покажу, як, як вона реально показує. От і все. От, от така характеристика між Green Vision і Dahua. Тобто вибирати вам, звичайно, але коли різниця в десять доларів, воно цього не вартує, навіть близько. Тобто, ну, ви вибираєте там iPhone, наприклад, між Xiaomi, але Xiaomi на десять доларів чи на сто доларів, в залежності, дешевше. Ну, це трохи небо і земля, ну, погодьтеся. От десь так воно виглядає. Дивимося відео далі.
Ще ми робимо відеоогляд камери від Green Vision, порівняємо її з Dahua, а саме моделлю двадцять чотири сорок дев'ять. Це модель Ж В сто п'ятдесят п'ять, C O S п'ятдесят D H двадцять. Дивимося, що вона нам покаже на наші значки. Камера має лед підсвітку, але тим не менше нам треба спочатку розуміти, що п'ять мегапікселів від Green Vision буде бачити, яка роздільна здатність. Давайте подивимося. Йдемо на метрів десять. Кут реально якийсь такий маленький, що просто катастрофа. Ну, нехай буде. Ну, тут, мені здається, менше як навіть вісімдесят градусів. Тут реально дуже малий кут огляду. Ну, блін. Тут далеко до вісімдесяти градусів, досить далеко. Ну, тим не менш, нехай буде. Це буде плюсом для неї. Тобто вона має взагалі круто бачити. Ну, давайте подивимося. десять метрів номер автомобіля Hyundai не видно, десять метрів видно. Отака ідентифікація при зображенні. Давайте йдемо далі. десять метрів, п'ятнадцять. п'ятнадцять метрів, отака картинка, отаке зображення. І ми отак бачимо, яке зображення. Номера автомобіля оцього не видно. Жигуля. п'ятнадцять метрів. Давайте станемо на двадцять ще. От таке зображення при двадцяти метрах. І двадцять п'ять.
Отаке зображення при двадцяти п'яти метрах. Якщо ми говоримо за табличку, ну тридцять зрозуміло, що не видно, двадцять п'ять нерозбірчиво, теж нічого не видно, двадцять метрів прочитати можемо. Давайте зараз ми включимо ще раз сюди двадцять чотири сорок дев'ять і подивимося. Вона також налаштована на всіх максимальних налаштуваннях, на чотири тисячі бітрейди і так далі.
Щоб ще раз не знімати, я взяв відео з Ютуба свого же і показую, як показує дана камера. Так, п'ятнадцять метрів, десять там зрозуміло, що все видно. Дивимося п'ятнадцять метрів і номер Жигуля видно. Там не було видно. В принципі, там можна було догадатися, воно там скакало, але видно не було. Так, далі ми дивимося. Так, двадцять метрів видно, само собою. двадцять п'ять метрів, що важливо, двадцять п'ять метрів табличку тут видно, а на Green Vision вже все. Баста, там вже видно не було. тридцять метрів, само собою, не видно. Зверніть увагу, що кут кращий. Кут кращий в, власне, в Dahua, тобто він є більш ширший, як Green Vision, хоча там три і шість і там три і шість, там хвальона матриця. Тобто при вужчому куті, при три і шість, при матриці Sony, вона реально мала би бачити набагато крутіше, або хоча б, ну, реально крутіше мала бачити, як Dahua, а вона не бачить. Dahua, на мою суб'єктивну думку, бачить краще і чіткіше. Вам вже вирішувати і дивитися, порівнювати. Можете зробити стоп-кадр, вернутися на моє відео, зробити стоп-кадр по Green Vision, зробити стоп-кадр по Dahua і побачити, яка різниця. Як на мене, Dahua набагато цікавіша. Навіть по зображенню. Так що, кому потрібно підібрати гарну камеру, дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля, на безкоштовну консультацію. Я вам все нормально підкажу, поясню, виберемо для ваших задач камеру, ну і так далі. Дякую всім за перегляд і ставимо палець вверх.